Раз представлюся, мене звати Петро, я є QA Manual Tester. В сфері тестування я вже більш ніж 2 роки. Вирішив записати відеокурс для тих, хто хоче стати, або для тих, хто планує стати тестером. Що насамперед найважливіше, це такі 4 пункти. Перше – це цікавість. Друге – це бажання, наскільки ви хочете цього. Третє – це ваш дорогоцінний час. І четверте – це терпіння. Якщо у вас є ці 4 фактори є присутні, тоді це перший крок, який означає, що ми можемо рухатися далі. І це дуже добре. В своєму відеокурсі я розказую і показую практику. Ми попрактикуємося на реальному проєкті, постворюємо баги, зробимо перевірку багів, зробимо чек-ліст до цього проєкту. Також будемо тестувати адмінку, створювати, редагувати, видаляти, тестувати цей проєкт. І це дуже хороша практика для початківців. Те, що я не охоплюю багато чого, це правда, але в документі я вставив посилання на тих людей, які охоплюють цілий курс тестування від А до Я. Тобто ви зможете побачити, послухати і попрактикувати. Якщо коротко, якщо ви будете хорошим учнем, то за місяць ви можете рахуватися джуном, тому що у вас, перше, теорія є, і ви її знаєте і розумієте, і друге, практику ви теж маєте, і це реальні проекти, і це тестери виконують такі задачі. Що ж, так, перше питання. Як стати тестером, з чого починати? Відповідно, потрібно починати з теорії. Без теорії ніяк, як і без практики. І наоборот. Коли ти знаєш теорію, ти є озброєний. Хтось може знати дуже добре теорію, але на практиці може бути слабким. Або хтось може знати трошки теорію, і на практиці може бути сильним. Але давайте це пропустимо і будемо приступати Для прикладу, всі ми знаємо, що складається велосипед. Велосипед складається з двох колес, сідла, рами, передач, ланцюга і так далі. Тобто, якщо ми будемо їхати на ровері і переключимо передачу, в цей момент переключиться передача. Нічого нового. Якщо ми будемо їхати і зажмемо гальму, ми зупинимося. Ми це знаємо. Якщо ми будемо швидко їхати з гори і зажмемо задню і передню гальму, ми знаємо, яке нас щастя чекає. Ми перевернемося, впадемо і щось пошкоджимо. <laughs> Тому ми все це розуміємо, так і в сфері тестування. Треба розуміти, для чого, як і чому. Тобто, треба розуміти, що таке тест-план, які є 7 принципів тестування, що таке функціональне, нефункціональне тестування, що до них належить, що таке позитивне, негативне, що таке smoke, sanity і так далі. Тому давайте беремося за діло, хватить говорити. Так, от у нас є перше посилання. Давайте його відкриємо. Так, це сайт DOU, от і є тестування, фундаментальна теорія. От і читаємо. Тестування програмного забезпечення – це якість програмного забезпечення – це що таке верифікація, що таке валідація, ціль тестування, етапи тестування, тест-план, основні пункти тест-плана, тест-дизайн, техніка тест-дизайну, які вони є. Для прикладу, ви це все прочитали, прочитали, ознайомилися. Окей, тепер беремо другий пунктик. Другий пунктик – це теж саме посилання, але просто друга частина. Відкриваємо другий пунктик. Тут у нас розказується про методології. Тобто, які в нас є методології? Є спіральна, waterfall, є канбан і так далі. Всі недоліки і переваги цих методологій. Тому це теж варто прочитати і ознайомитись, щоб розуміти, як і для чого це. Якщо ви такий або така прочитали це і такі, блін, тут вроді текст є, картинки є, але я би хотіла щось інакше або інакше. Звичайно, для цього все є. Можемо зайти в документ і зайти на YouTube. Нічого нового.
Відкриваємо YouTube, і тут є людина.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Тестування.
От, всім привіт. І тобі також привіт. Тут є людина, яка виклала, не знаю, до 90 чи більше відеоуроків, і тут він все від А до Я розказує про всю теорію, тобто про 7 принципів, про функціональне, нефункціональне, позитивне, негативне, який артефакт, що таке тест-кейс, що таке чек-ліст, для чого це все і як ми можемо це все використовувати в своїй роботі. І це круто. Якщо вам не зайшло читати статті, можете його слухати, дивитися і насолоджуватися. Другий пунктик – це ще один такий чувак, але він говорить російською мовою, не знаю, що то, хто це. Але чим круто поєднувати різних людей, які розказують про одну професію, тим, що хтось може розказати більше, а хтось менше. Не в плані теорії, я маю на увазі в плані практики. Бо, наприклад, ви будете тестувати API, і вам буде цікаво, як це працює і де ви можете це нащупати. От чи в автоматизації, чи в чому-небудь, от практику, то треба поєднувати різних людей і дивитися, бо хтось розказує більше, хтось менше, хтось хитрує, хтось ні. Що ж, після того, ну, вроді все. Допустимо, ви прочитали цю статтю, ці дві статті, ви переглянули цього одного чувака, який має 100 відеоуроків, ви нехай потратили місяць часу, щоб ознайомитися з теорією, набратися якоїсь трохи практики, побачити, як воно є на практиці і що воно собою являє. І такі кажете, я вже готовий. Що ж, тобто, якби я вам задав питання, що таке позитивне, негативне тестування, і ви такі відповідаєте. Ну, для прикладу, дивись. Позитивне, негативне тестування. Наприклад, ми маємо форму, в полі email ми вводимо валідну почту. В полі пароль ми вводимо валідний пароль і нажимаємо кнопочку «Авторизуватися». Ми успішно авторизувалися, тому що ми ввели валідні дані. Негативний кейс полягає в тому, коли ми введемо валідну пошту в поле email і невалідний пароль в поле пароль. Що тоді відбудеться? Відбудеться якийсь error. І ви вже знаєте, що за error і навіть яка помилка. Тоді що ж, це круто.